Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде доволі цікаве відео про мої перші колоди і мої останні колоди. Ну, спойлер, не останні, <laughs> тому що я знову нову колоду бажаю. А, в чому полягає суть цього відео? В тому, що я показую свої перші колоди, з якими я починала працювати, і я показую останні колоди, з якими я зараз працюю частіше усього. Тож, покажу свою першу колоду. Я почала з неї взагалі знайомство з Таро, але вона не була моєю основною. Вона не була такою, яку я беру. А, знаєте, от в мене хтось прийшов, да, або я хочу якийсь собі розклад зробити. У мене є там декілька колод, і я обираю саме її. Ні, тут було не так. Вона була мені доволі зрозумілою, і я почала, в принципі, робити розклади на ній, коли вона в мене з'явилась. Да? Вона моя перша колода просто. Потім, звісно, я вам покажу колоду, яка мені дуже подобалась, я е, зловила на ній гіперфікс. Що ж, це колода «Дзеркало долі». Я думаю, багато хто з вас її міг бачити, пам'ятати. Ось я собі навіть залишила такі е, стікерочки, да, щоб розуміти, де у нас старші аркани, де там молодші аркани. А ось самі карти. Зараз трошечки покажу ближче, які вони. Трошки фокус зміщується. От такі вони. Бачите? В принципі, вони тримають форму, вони не розползаються, хоча а, трошечки, бачите, вже такі постарілі, трошки темні бока, але, в принципі, по якості вони все-таки ж хороші. І а, доволі, що, що ще хочу про неї сказати, вона така матово-глянцева, ну, словом, якщо комусь цікавить, знаєте, саме якість ось таких старих колод, от вони такі були. А, цю колоду купила мені мама, да, десь на морі, коли ми були, скажімо так, по-моєму, в Євпаторії в Криму або на Азовському морі, здається, в Євпаторії. Можу помилятися, але на якомусь із морів. Да, тому в будь-якому випадку це доволі така покупка для мене знакова, да, тому що я дуже любила і люблю море, і дуже мрію знову потрапити туди. Так, що ж, це була моя перша колода, яка була мені, по-перше, більш-менш зрозуміла. А це основне для новачка, я так думаю. Да, тобто тут можна все зрозуміти по картинкам, які тут є. Мені дуже подобалась ось ця карта. Да? По суті, це ось ця карта доп, коли друкується Ціла колода, там є якийсь клаптик, частинка всього паперу друкованого, лишнього, скажімо так. Але хтось друкує іще одну карту, хтось друкує рекламну листівку. От тут була ця карта, наскільки я зрозуміла. От. І тому а, вона мені дуже відгукується. Знаєте, це не те, що карта мир, це карта такої доволі сильної, міцної трансформації для мене була. Іноді ця карта мені по потоку йшла як все, завершення цього питання, повністю ем, закрите, закрита тема розмови, от якось так. От, е, ця колода також була першою колодою, яку я взяла в руки для того, щоб зробити розклад на війну. Да? Тобто, коли почалась повномасштабна, навіть не тільки коли почалась, а коли вона навіть про неї просто не говорили. Да? Ем, я її відкрила, зробила розклад, запитала, чи буде війна, і, в принципі, вона мені відповіла, на жаль, вірно. Що по цій карті, яку зараз я знайду, можливо, щоб швиденько, я одразу зрозуміла, що да, війна буде. Тут ця карта дуже яскрава. Це молодший аркан. Це молодший аркан, але по самій карті в значенні, о, да, ось вона, метафоричному, вона була для мене дуже говорящою. Ось. А, до речі, що ще я завжди тут помічала, це мене трошки як тригерило, <laughs> але м- я, в принципі, старалась не звертати на це увагу. Зараз я знайду цю карту, якщо її знайду. А, десь була опечатка. А, да, Вестник жезлов, по-моєму, це вона. Або ж ні. Не опечатка, не така. М-м, зараз, зараз. Щут, во, да, це вона. Щут. Здається, ще була. Башня, да. А це такі у мене карти були, іноді я так а, звертала увагу на них, але звикла потім. Не знаю, чи зараз раритетна ця колода, чи ні, але в ній більше всього пам'яті. Пам'яті через те, що вона була куплена в знаковому місці. Да? Знову ж таки, по-моєму, Євпаторія. Треба запитати у мами. <laughs> От. І вона мені дуже подобалась якийсь час. Ось. Потім в моєму житті а, <laughs> з'явилася інша колода. Вона була... Ага. Ви думаєте, що я починала з Вейта? Угу. Звісно. Наступна моя колода – це зовсім нестандартна колода для таролога-початківця, скажімо так. Як ви бачили, і минула колода, в принципі, не по Вейту була. Там можна знайти м- співвідношення з його класикою, але м- деякі карти все одно мали своє значення. От. Вона була зовсім-зовсім приближена. Оця колода. По-перше, в період, коли я її побачила, я відчула, що... Ну, ви, мабуть, вже зрозуміли, що це за колода. А я відчула, що хочу. Я відчула цей імпульс, я відчула все. Хочу сто відсотків. Я її купила. Я в неї закохалася просто по самі вуха. Да, Ніколетта Чеколь. Це була і є моєю улюбленою колодою. Така теж, ну, нормальної якості. Я думаю, що це оригінал. То, що на той час вона немало коштувала. Ось дві рекламні такі карточки. І сама ем бе ка на англійській мові, і там є на російській. От. Ось така колода, вона мені просто неймовірно сподобалась. Я в неї закохалась через ось цих куколок. Я просто... Вона мені така класна. І знаєте, якщо розмежовують колоди по типу, от є світлі, а є темні колоди, то ця вона не була світлою. Вона була, знаєте, через світле до темного або через темне до світлого. А іноді і ні. <laughs> От. Але частіше всього я її використовувала, ну, останні роки, да, коли я вже її трошечки відкладала на полицю, я використовувала її в психологічних консультаціях. Да, тобто я більше використовую її як метафоричну колоду. Але як колоду, на якій можна робити розклади, я також думаю її використовувати далі. Тут є свої нюанси, да, тут робота з тінню, тут робота з внутрішнім, з внутрішньою дитиною, вона дуже-дуже може допомогти. А, тому, бачите, вона просто неймовірна.
Її якість, її а, ось ця ідея взагалі передати всякі страхи, всякі, даже, знаєте, ось ці гріхи, можна сказати. А, оця колода мені дуже подобалась. Я коли почала вивчати цю колоду, а, ось ця карта імператора, вона зайшла мені просто неймовірно. Я її, мабуть, першу вивчила з усіх, вона мені врізалась в пам'ять. Да, це коли м- людина думає, що вона вся така важлива, вся така а, контрольор, можна сказати. Коли вона думає, що вона проявляє свій героїзм, але цей героїзм нічого не має спільного з людськими якостями, да, з людяністю взагалі, з дорослістю. Це частіше всього ось такі імпульсивні дії, які людина може вважати геройством зі своєї сторони і тим самим піднімати своє его. От. Ну і всі взагалі ось ці карти, особливо старші аркани, в них є глибина, яку можна і далі, і далі вивчати, далі пізнавати. І це зовсім, зовсім інша колода, ніж система Вейта. Ця колода – це авторська ідея повністю. І читати ці карти так само, як Вейта, да, тобто і той же самий імператор. Ні, воно так не йде. Тут саме тіньові аспекти людських гріхів, людських страхів, скритих тараканів, можна сказати. Да? Тобто ось таких моментів, над якими треба працювати, щоб стати більш дорослими, ось саме ця ідея цієї колоди. Ось. Тобто, да, от зараз я вам показала дві свої колоди, основні, над якими я сиділа, які я вивчала. А, да, тобто цю я вивчала чисто так по ем бе ка, а цю я вже читала книжку стосовно цієї колоди. А, крізь мої руки пройшло багато колод, дуже багато колод. Репліки, а, частіше всього, авторські колоди, а, можна сказати, і ішні колоди. А, і зараз я на тому етапі, коли я м, трошечки змінюю свій підхід, да, я кайфую від оригінальних колод. Я навіть не знаю, яку з двох показати. А, основні, да? Ну, давайте покажу, яка вже була у мене на каналі. Ось, Таро удаленого міра, видаленого світу, та, можна так сказати. Це оригінальна колода, ця колода, вона просто, ну, просто не має слів. У мене вже є на каналі огляд цієї колоди повноцінно. А, ви можете подивитись. Да? Ось, я навіть отримала ось цей перший тираж, їх було дві тисячі. Ось, і я отримала дев'ятсот сімдесят восьмий екземпляр. Іде ось така ем бе ка на, звісно, англійській мові. Тут, скажімо так, ця колода – це повністю розрив усіх шаблонів. Я зараз на ній працюю рідко, а чисто через те, що вона потребує до себе, скажімо так, особливих питань. Да? От, це більше про світобудову, це більше про а, людство, а, це більше про те, як людина проявляється в цьому а, середовищі, суспільстві, як а, вона відкриває завісу з цього невідомого а, в своєму житті. І це явно не м, колода по Вейту, знову таки. А, да, я відійшла від цих колод, як ви можете зрозуміти, ви побачите трошки далі. От, але також цю колоду можна використовувати як і метафорично. Дехто її використовує як м- колоду зчитування негативу. А я її такою не побачила. Вона для мене більше про, а, як це сказати, про те, як перейти в нове буття, в нове буття свого світогляду, як зруйнувати ось цю стару картину світу і як увійти в нову картину світу взагалі в будь-яких питаннях. Ось, а, тому, бачите, такі тут карти. Це не ІІшна колода, да? Тобто це одразу зрозуміло, я так думаю, <laughs> того, що ІІ має свою зараз специфіку творіння картинок. А це от повністю колода з історією, зі своєю індивідуальністю. Наступна колода – це моя просто любов. А тут не було однієї колоди, тому що я не знаю, де вона ділась, я реально не пам'ятаю. Але це колода Тота. Але у мене був, була репліка. А зараз я отримала у подарунок колоду з трьома магами. Це перший друк, тобто ось ці роки, це ті роки, коли колода була і хорошої якості, і з трьома магами, і з хорошою світопередачею, да, кольоропередачею.
Я закохалась в колоду Тота буквально, мабуть, з двадцять третього року. До цього я думала, боже, яка страшна колода, боже, ви що ж, це взагалі исчадие якогось ада. Але, знаєте, я почала її вивчати глибше. І я зрозуміла, що це не так, що це зовсім інша колода. Да, її можна в цьому використовувати контексті, але це залежить від вас, від вашого бажання. Так як і ця колода, до речі, автор тут каже, ви можете використовувати цю колоду як хочете, дайте свободу свою, своєму волевиявленню, да, своїй волі, своєму, не знаю, своїй душі, тобто дайте свободу собі в будь-якому аспекті. А, і в цій колоді також, в принципі, можна з нею робити все. Ритуали, практики, прості розклади, психологічні розклади, все просто. Це залежить від спеціаліста, як він буде їх використовувати. От, а, тому ось така колода, вона мені просто, я, я закохалась. Зараз покажу вам трьох магів. Це оригінал, який їхав з-за кордону. І в чому суть? В тому, що коли її почали випускати, да, тобто ось цей екземпляр цих років, це єдиний екземпляр з трьома магами. Далі оригінали з трьома магами не випускалися. А, ну, того, що там якісь свої моменти були, да, у типографії, яка мала право випускати колоди Тота. Це у нас Use Games? Да, Use Games. Ось ці три маги. Боже, в них вся просто всі... І в мене просто немає емоцій. Я на них дивлюсь. Ну, верніше, є емоції, емоцій немає слів передати. В них просто все. Оцей маг, перший, який увійшов у всі, скажімо так, випуски, і зараз вони є, це стандартний маг. Ось ці два, вони пройшли кроулівську перевірку, да, тобто вони пройшли випробовування пером, і вони також мають свій сенс, вони також мають свою силу. І коли ці три маги попадаються мені в одному розкладі, я зрозуміла, і взагалі розумію, що буде творитись щось просто дуже швидке, дуже... А... Воно чогось мені, знаєте, от вайбік такий, карта світ. Але якщо світ – це проходження етапів всіх ем, якогось досвіду, то тут людина настільки взяла під контроль ситуацію, взяла під контроль життя, що вона впевнена і впевнено буде крокувати до цілі. І вона знає, що ціль обов'язково справдиться. От. Тобто навіть про ці дві карти Кроулі писав у своїй книзі. І я хочу зараз знову перечитати його творіння, але це дуже складно, тому що він, звісно, дядечка непростий. До нього різне відношення, ну, це вже таке. Тобто, ось ці колоди, вони є моїми основними зараз. Я працюю на двох колодах, звісно, хочеться більше, але, думаю, з часом все воно буде. Ось. Тому, якщо так покласти, да, ось дві колоди, з яких я починала, да, такі <laughs> дитячі колоди, скажімо так, і ось колоди, з якими я працюю зараз. Ось таке відео вийшло. Буду вам вдячна за коментарі, за лайки. Будемо трошечки активніше поводити себе на моїй сторінці. Буду старатися також випускати відео частіше, того що хочеться ділитись життям, хочеться нового спілкування, хочеться нових людей поруч, хочеться розвивати ось цю лінію езотерики, де кожен знайде себе і кожен буде рівним, кожен буде поважним, і будуть люди просто сходитися на цьому, на езотериці. На магії також, в принципі, хто хоче, да? Знову ж таки, без нав'язування. Дуже вам дякую і до нових зустрічей!